От скажіть, яка у вас операційка на комп'ютері? Windows? І, скоріш за все, сімка, правда ж? Ну так от, нещодавно компанія Microsoft заявила, що з 13 січня 2014 року вони припиняють підтримку Windows 7. А значить, система буде позбавлена будь-яких оновлень, що не так вже й критично, і будь-яких оновлень, що стосуються безпеки даних, а оце вже дуже погано. Так, давайте без паніки, зараз розберемось. Отож, майкрософтівці завжди мають дві версії підтримок: основну для звичайних користувачів та розширену, здебільшого для підприємств. От саме для них оновлення безпеки будуть продовжувати випускати ще доволі тривалий час. За усі інші обнови користувачам доведеться платити. Розширена підтримка буде актуальною до 14 січня 2020 року, після чого операційка має остаточно відійти у небуття. Потуги компанії цілком зрозумілі, сімка вже реально старенька, та й до того ж треба ж якось пересаджувати народ на Windows 8. А от для цього вони не тільки вбивають стару систему, але й покращують нову. Навіть якщо ви ніколи у житті не користувалися вісімкою, то скоріш за все чули, що тут є великі проблеми з кнопкою «Старт». Тобто спочатку її взагалі не було, потім її повернули, але з якимось незрозумілим функціоналом. Цього року на одній з конференцій компанія заявила, що кнопка скоро повернеться і вже з повноцінними повноваженнями. Нарешті вона поверне нам можливість запускати усі основні програми, здійснювати пошук файлів та заходити у налаштування системи. Більше того, вона буде викликати ще й зменшену копію плиткового інтерфейсу. Повноцінна кнопка «Старт» має побачити світ у 2015 році разом із черговим оновленням. Тож чекаємо. Є в нас хороші новини і для власників смартфонів, адже осінню вже цього року світ має побачити нова версія Android під кодовою назвою L. Остаточно ще невідомо. А власники смартфону Nexus 5 та планшету Nexus 7 другого покоління можуть ознайомитися із прев'ю версією цієї операційки вже зараз. Якщо у вас один з цих гаджетів, радимо це зробити. Змін дійсно чимало. Суттєво змінився дизайн майже усіх іконок та анімацій. Наприклад, при запуску додатки тепер неначе вилітають з-під екрану. Все стало якось яскравіше і простіше. Навіть вигляд, здавалося б, недоторканних трьох кнопок у нижній частині переробили. Тепер бачимо тут трикутник, круг та квадрат. Натиснувши останній, потрапимо у незвичне меню усіх запущених додатків. Тепер все це схоже на картотеку. Картки великі, переміщатися між ними та відкривати одне задоволення. Змінилася і система нотифікацій. З ними тепер можна працювати просто з екрану блокування. Прийшла вам якась важлива звісточка, тапнула на неї два рази, відкрили. А от якщо інформація не важлива, змахнули її вліво чи вправо і все. Зручно. Це оновлення взагалі конкретно буде економити вам час та нерви. От бувало у вас таке, що ви запускаєте улюблену гру, а вам як починають дзвонити якісь незрозумілі люди, а їх фотки при цьому затуляють весь екран. Тепер вхідні дзвінки при інших відкритих додатках відображаються у мініатюрному віконці у верхній частині екрану. Телефонуючого можна легко скинути, не відволікаючись. Ну а якщо ж ви, приміром, хочете 2 годинки подрімати і щоб вас взагалі ніхто не турбував, на смарті можна виставити режим Do Not Disturb.
Він інтелектуальний. Після заданого часу автоматично увімкне усі звичайні функції смартфону. Подібних дрібних змін в Android L настільки багато, що нам просто не вистачає ефірного часу розповісти про всі з них. Але наостанок скажемо, що на цій системі ваш смартфон до всього іншого зможе працювати десь на 30% довше, ніж це було на KitKat. Над енергозбереженням у Google вже давно працює окрема команда, і такий підхід не може не радувати.